Хотів попитати вас за цей требник, що маєте, бачу.
Ага.
Да?
Це требник воїнський, так?
Так.
Да.
З благословіння Агафангела. Слов'янською мовою.
Так.
А ви знаєте, що є точно такий самий требник благословіння Агафангела українською мовою. І рекомендується воїнів, які воювали проти Росії, проти того, щоб тут не панувала російська мова, і навіть слов'янська в московському ізводі, а щоб українська, відспівати українською мовою. Ви знаєте, що навіть в вашій конфесії більшість відспівує воїнів українською мовою. Просто я не хотів вас вже зупиняти на похороні, але старайтеся відспівувати по вашому требнику, вам так благословенно, вам дозволено молитися українською мовою. Дозволено, так?
Дозволяють, що не дозволяють?
І Євангеліє дозволяється читати українською мовою. Читайте українською. Розумієте, для українського воїна і для його сім'ї російська мова – це такий тригер, як російський прапор. Уявіть собі, що замість українського прапора би ставили на нього російський прапор. Я сам знаю так само, як і ви, історію розвитку церковнослов'янської мови, браті Кирила і Мефодія, все до всього досконально. Але ми прийшли до сьогоднішнього дня. Сьогодні людей на слуху ненависть до московського, бо вони знають, що все московське приносить нам смерть. Російська мова, москалі за неї прийшли нас убивати. Вони ж не хочуть, щоб ми просто зникли, бо їм треба рабів. Але вони хочуть що? Щоб ми стали, або щоб ми зникли, або щоб ми стали москалями. Тобто вони хочуть, щоб ми забули українську мову. Вони хочуть, щоб ми молилися тільки на їхньому, у школі, щоб було тільки їхнє. Вони переслідують все українське. То нам би пасувало лишити то все. Ви ж всі українці, правда?
Я не називаюся москалем.
Так, так. То нам це би було властиво оці. Просто це лишити у небутті. Я знаю, що так було. Ми через це все проходили. Я теж був жовтеням і піонером, але все, минуле, забули і позбавляємося московської окупації. Добре, ми вам все одно, хочете, не хочете, все одно,
Ти береш
Забираю.
рано чи пізно
яблучки.
Наші діти теж воюють.
все в Україні буде добре. Я знаю, з обох боків причому.
І священник,
У вас другий син зараз священник у якій церкві?
він в Нижньому Новгороді, в російській церкві, але він з 10-го року.
У російській церкві. А коли він туди виїхав? Добре, що всі нормальні патріоти вернулися захищати Україну, як мінімум не служити Росії. Ваш лишився читати Росії?
Діло в тому, що почалася війна, він не може вернутися, бо тому що тут зараз будуть його і так притісняють, обзивають.
Ні, я бачу, отець, я бачив фотографії, як він разом з своїм єпископом читає молитву благословенну московським патріархом Кирилом за перемогу над Україною.
Це неправда, неправда, братику, неправда.
Я вам пришлю, обов'язково, у вас є сторінка, я вам пришлю фотографію на відео.
Це неправда.
І, отець, зараз ми не про це, я не хочу переходити на особисті речі, розумієте чи ні?
Я не на особисті, але чому мої діти воюють?
Ми,
У мене 9 душ з родини на фронті. Зараз зять...
отець, в мене набагато більше. І зараз ми не будемо мірятися з вами чимось там, сантиметр нести не будемо.
Ні, ну обзивати ми не маємо один одного. Ми маємо...
Я вас не обізвав, я вам просто сказав, якщо ви поважаєте українського воїна, ви мусите розуміти, за що саме він воював.
Не...
Він воював не просто, щоб ми були, бо ми можемо бути, але під окупацією, наприклад, ми можемо бути під москалями. В Криму якось люди живуть, живуть. Просто що там? Там нема чого.
Там нема української мови, там нема української церкви, там нема українського священника. Московський є. Хочете казати, не московських, Йонафан Єліцький до якої конфесії належить?
Ми за всіх не можемо відповідати. Кожен за себе, братку, кожен за себе.
Ну, до вашої, але тим не менше ваша конфесія його не осудила і Онуфрій його в заборону не дав. А тих священників, які захотіли української мови чи української церкви, тих дав зразу в заборону. Отця Василя Ковташа владика Мелетій зразу дав у заборону. До речі, не пристав заборону, каже, я знаю, що це використається проти нас, тому я тобі просто усно повідомляю, що ти в забороні. Я сказав отцю Василю Ковташу, це ж не є нормально. Якщо ти не стидаєшся того, що ти робиш, то кажи так, як є. І от зрозумійте, що нам все одно жити в Україні. І Україна все одно буде. І українська церква все одно буде. Просто в історії потім скаже так, що одні допомагали, наближали Україну, а другі всіляко її віддаляли і робили то, що вигідніше москалям. Я ж вас не кажу вам, що ви москалі.
Ну да. Я вас зрозумів.
Але просто коли, наприклад, у вас є вибір з вашого ж благословіння Агафангела Одеського взяти українською мовою чи мовою чужинською, мовою, якою читаються молитви на знищення України, і ви берете чужинською, ну то як інакше? Ви, виходить, що однодумні з москалями. Розумієте? Тобто, як казав Христос до апостола Петра, відійди, сатано, від мене. Він не мав на увазі, що Петро – це сатана, але те, що на той момент говорив Петро, то це слова сатани.
Так. Сатана спокусив.
Так само і тут. Якщо, припустимо, ми маємо Україну, отець проповідував більше півгодини, і він слова не сказав, що воїн воював за Україну. Отець ні разу не сказав, що на нас напала Росія або що ми захищаємося від Росії. А це все було сказано такими словами, щоб і нашим, і вашим, непонятно хто, ну, було, загинув. Все, що він знайшов про нього сказати, це то, що він вирішив стати військовим. Ні, він не вирішив стати військовим. Він вирішив стати військовим, він не їхав на заробітки. Він пішов захищати Україну, так як абсолютно більшість хлопців. Тобто, ну, розумієте, ці всі акценти, ви ж теж мене дуже чітко розумієте, що я маю на увазі. Я маю на увазі, що якраз у цих деталях криється диявол, розумієте? І якщо ми ці деталі згладжуємо, ми отримуємо ефект один у наших парафіян. Якщо ми акцентуємо увагу на таких речах, ми отримуємо інший. Румунам теж не треба говорити про патріотизм на кожній проповіді, цілувати герб Румунії. Але ти заходиш до румунської церкви, православної, любої. Перше що? Великий румунський прапор. Чого? Тому що ми живемо в цій державі, нам ця держава дає хліб, сіль, ми любимо її, ми хочемо, щоб мої парафіяни теж були патріотами цієї держави, в якій живемо. У вас де є український прапор на церкві? Нема. Так само мова. Розумієте, по чому я пізнаю, що то є румун, а що то є поляк? Я підійшов, я послухав, як вони говорять, як вони моляться, для себе зробив висновок, хто вони. Того не обіжайтеся, якщо на вас кажуть москалі. Тому що люди теж знають, що ви маєте можливість читати Євангеліє українську мову.
Я не обіжаюся, я почитаю прапор, я знаю гімн, лиш бачка, лиш усе має своє місце.
Ні, отець, каже Святе Писання, чуєте, дивіться, каже Святе Писання, по плодах їх пізнаєте їх, от іменно. От коли ми говоримо про воїна, знаєте, так як ми говоримо про, наприклад, на похороні багатодітної матері, не сказати, що вона багатодітна матір і про подвиг материнства, це буде неправильно. Розумієте, так само, і коли ми говоримо про воїна, Коли ми говоримо, а за що він взагалі приїхав воювати і за що він віддав своє життя? Просто щоб ми були? Так ми можемо під москалями теж просто бути. Як кажуть, хочеш миру, здайся, у тебе за годину буде мир. Правда, це буде капітуляція, це буде окупація, це потім все, що належить при окупації. Так, ну це теж мир якийсь, так? І коли, наприклад, московський патріарх Кирило молиться при Путіні, що ми молимося об мірі на Україні. Він що має на увазі? Щоб Путін забрав свої війська з України чи ні? Коли Кирило таку молитву читає, об мірі на Україні. Чи він має на увазі що? Щоб українці склали зброю, або здалися, або щоб їх перебили тих, що чинять спротив, і настав мир такий, як у Криму, там, наприклад, чи на Кубані. Розумієте? Тому ми за що молимося? Ми молимося за перемогу України, щоб агресор покинув нашу державу. Ми називаємо речі своїми іменами. От Україна – наша батьківщина, і ми не кажемо, що просто загальний богохраніми країні. Ми називаємо, як ця країна називається, і ми кажемо, хто на нас напав. Ми людям даємо чіткі орієнтири. Оце добро, оце зло. Отак правильно, отак неправильно. Знову ж таки, мова. Це ж римляни ще придумали, чия мова, того влада. Да? Ти людям насади їхню свою мову, вони будуть мислити категоріями тої держави, мовою якої вони моляться. Ви знаєте, що для людей велике тільки те, за що вони моляться. Тобто, коли ми не кажемо їм, що наша країна Україна, її треба любити, наша мова солов'їна, її дав нам Господь, люди це не сприймають за цінність. Розумієте, люди тоді навпаки сприймають, от ми всі слав'яні, там повинні мирно жити. Я не спорю, нам треба мирно жити з усіма. Але на нас напав москаль.
Ми ж з людьми.